Останній його вихід був, передостанній вихід, він спас двох своїх друзів. Коли дрон летів в їх машину, він єдиний, хто був, залишився цілий, і він, по суті, перев'язав Іллю, нашого хлопця з Білої Криниці, і він дав для нього хорошу таку допомогу. Другого хлопця свого підтримав. І маючи таку, скажімо, сміливість десь діяти і впевненість, він потім лікарі казали, дав дуже професійну допомогу. По суті, він спас цих двох хлопців.
Для мене Олександр запам'ятався щирою і відкритою людиною. Подобалось те, що він любив Бога і в сім'ї це дуже передавав, донечкою опікувався. Саша завжди, коли ми приходили в гості, посмішка його, він завжди з посмішкою зустрічав, проводжав.
Я пам'ятаю його фразу, каже, він казав моєму другу капелану Юрі, каже: "Юра, скажи, друже, ну хто як не ми? Якщо, каже, така історія, хто має, скажи, будь ласка, якщо я не піду". І його спокій, його впевненість, він не мав паніки, не мав якогось такого десь розбитості.
Ще Сашко допомагав, оскільки він повар, він також допомагав, консультував, тому що дружина теж повар, кондитер, і вони допомагали нам на весіллі нашому з чоловіком. Вони організовували такий невеличкий банкет для наших гостей, тому тісно спілкувалися, хотіли дружити сім'ями.